Серцева недостатність, саме такі хвороба й помолодшала. Дуже багато молодих людей звертаються з такою саме проблемою. Серцево-судинна система потребує очищення судин та підтримки серця. Вашій увазі саме комплекс, який стане в допомозі. Ставте подобайки, підписуйтесь на канал, тут завжди цікаво та позитивно. Вітакард нормалізує підвищений артеріальний тиск при гіпертонічній хворобі, також при вегетососудистій дистонії, покращує стан серцевого м'яза та судин серця. Також дуже гарним є помічником при ішемічній хворобі серця та її ускладнень, знімає рівень поганого холестерину. Омега три – це джерело жирних амінокислот, які потребує теж наше сердечко і серцево-судинна система. Це є гарна підтримка роботи серцево-судинної системи, знімає запальні процеси, очищає судини від поганого холестерину. Капісудин сприяє відновленню еластичності капілярів, володіє також гарною властивістю укріплювати судини, так? Попереджає саме тромбоутворення, покращує обмінні процеси, проходить шум в голові, запаморочення і сприяє зниженню артеріального тиску. Тож підтримайте свою судинну систему та своє серденько, залишайтеся здоровими та позитивними. Більше інформації у мене на каналі.